Зніму цю шапочку, щоб на голову не впала. Сьогодні 6 квітня 2023 року, у нас снігопади. Сантиметрів 20 намело. Вже четверта година дня, а сніг йде і йде, і не перестає, переходячи у дощ. О-о, у нас тут зима. Сніг падає, міте, замітає. На даху веранди десь сантиметрів 15 снігу. Ось теплиця, шапка снігу сантиметрів 15, часник, малинка ось листочки пустили, ту, що пересадив цього року. Зима повернулась. А це наш город. Ото таке. Усе біле. Вже почали листочки з'являтись, але зима не відпускає і повернулась. Алича вже майже розпускається, а тут сніг. Намело багато. Так, рано я лопату прибрав у стодолу. Треба буде почистити сніг. Трошки попрацюємо лопатою. Отакий в нас сніг. Ото насипало. Взимку стільки сніга не було. У паркана з'явилось нове укриття із снігу. О, отаке собі укриття. Замело і дороги теж. Але все одно красиво. Зимова краса повертається. Дерева зелені у снігу. Все в снігу. Їздили у місто, кругом сніга повно, два рази витягав, втовкав машину, бо застрягла. Та нічого, місто полегенько працює, комунальні служби працюють, та ми тримаємося. Тримайтеся і ви. Па-па!